Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я хотів би розповісти про опалення. Про опалення теплиць, як зробити опалення дешево, правильно і функціонально. Тобто це досить таки часто кажуть суперечливе поєднання, але нам треба це зробити. Да? І одне із таких систем опалень – це повітряне опалення. Чому? Тому що треба розуміти, що повітряне опалення має декілька досить таки привабливих факторів. Це система опалення досить доступні по ціні, мають низьку вартість і його легко досить запустити. Ми нагріваємо повітря і розподіляємо його по теплиці. Тобто тут не треба якихось складних систем і, відповідно, вона проста в експлуатації. Включили опалення, воно працює. Виключили, воно не працює і воно чекає наступного запуску. Тобто мороз, все інше його не турбує, тобто воно спокійно не працює в зимовий період без яких пошкоджень або чогось іншого для себе. Котли булер'яни, які працюють, вони можуть працювати на всьому. Наприклад, в деяких країнах їх використовують просто як утилізатори, тому що там горить все. В цьому відео ми розкажемо про найпростіша система повітряного опалення теплиці – це булер'ян. Він нагріває повітря, яке проходить через нього, і за рахунок конвекції він його прогріває. Але тут треба розуміти, що швидкість конвекції, швидкість нагріву теплиці в стандартному булер'яні її трохи замало для нормальної роботи теплиці в зимовий період. Тут справа в тому, що теплиця, наприклад, стандартна теплиця, вона втрачає тепла приблизно в 3 рази більше, ніж звичайне приміщення, тобто дом або інше. Тому що, наприклад, на опалення теплиці ми закладаємо 300 Вт на метр квадратний, на опалення дому до 100 Вт на метр квадратний. І так же само з об'ємом. Тобто, якщо ми беремо булер'яни, то вони розраховуються на об'єм опалюваємої кубатури, об'єм приміщення в 200 кубів. То для теплиці ми ділимо це на 3 і отримуємо 67 кубів, тобто в 3 рази менше. Нагріває повітря, і воно собі рухається туди, де найнижча температура, поступово охолоджується. Тобто принцип роботи булер'янів, да, там те, що він нагріває повітря, і воно собі рухається в верхній частині, да, в теплиці. Ось, і поступово охолоджується, відштовхає холодне повітря знову до булер'яна. І таким чином постійно працює конвекція.
І у нас може бути так, що тут буде у нас, наприклад, плюс 28, а тут буде всього плюс 18. Да? Ось. І такий перепад вже не досить зручний для рослин. То ми саме для цього поставили турбіну. Це вентилятор, який примусово ще додатково проганяє це повітря, пришвидшує прогон повітря через булер'ян. І таким чином ми ось тут ставимо турбіну, ось, і вона ще додатково пришвидшує повітря. І тоді у нас з одного боку падає температура тут при виході, тут буде вже не 28, а трошки менше, да, там, наприклад, плюс 25. Але з іншого боку, тут у нас теж за рахунок швидкості повітря воно не встигає охолоджуватися. І тут буде вже плюс 20. Ось. І таким чином ми можемо вирівняти температуру в теплиці. Тому саме для цього ми розробили ці турбобулер'яни. Ось турбіни, вони пришвидшують, вони вирівнюють температуру, вони краще охолоджують, краще нагрівають приміщення більш рівномірно. Це досить важливо. Тому турбіна – це досить такий універсальний ключик, що дозволяє вирівняти температуру в теплиці в іншому приміщенні більш-менш рівномірно. Тому що в ідеалі, якщо ми все правильно налаштуємо, то у нас температура в теплиці приблизно вирівнюється там плюс-мінус декілька градусів. Це досить таки зручно. Треба вставити вже булер'ян, який дозволяє включати повітряпроводи. Тобто це вже турбопром іде булер'ян, там стає інша турбіна, радіальна, для створення більш високого тиску повітря, щоб його розподіляти на більшу дальність в приміщення. Тоді ми можемо зробити наступний варіант. Ми можемо підключити повітряпроводи і вже по повітряпроводам переганяти повітря безпосередньо в іншу частину теплиці і прогрівати там, де у нас ділянки, які більш підвержені охолодженню. Тобто ми закриваємо периметр, раз, там іде гаряче тепле повітря, і тепле повітря ми викидуємо в іншу частину теплиці. Тобто що відбувається? Ми нагріли тут повітря і його перегнали в цю частину. Тут створюється, тут у нас вже виходить плюс, наприклад, 25 градусів повітря, і воно починає тиснути і рухати холодну нижню частину повітря безпосередньо до булер'яну. Знову, булер'ян має турбіну, вона всасує холодне повітря знизу, проганяє через булер'ян, і ми знову по повітряпроводам гонимо це тепле повітря і викидаємо в іншу частині. Тому за рахунок повітряпроводів ми можемо більш ефективніше прогрівати повітря теплиці. І за рахунок повітряпроводу ми можемо створити так, що у нас і тут буде плюс 25, і тут буде плюс 25.
І в теплиці плюс-мінус буде рівномірна температура, можна отримати коливання температури в межах всього 1 градуса. Тобто дельта у нас по теплиці буде всього 1 градус. А також за рахунок того, що ми можемо додатково поставити шибери по довжині, ось так, то ми можемо регулювати температуру в самої теплиці. Тобто за рахунок шиберів ми можемо вирегулювати температуру в теплиці до ідеалу. Ну, треба розуміти, що більш-менш ефективно все це прогрівати і контролювати температуру це в теплицях площадю до 500 квадратних метрів. Система повітряного опалення – це один із найдешевших способів опалювати теплицю в зимовий період. Це дешево, це просто і це досить ефективно. Кому більш цікаво, переходьте на наш сайт Теплиці Київ. Ці системи у нас є, ми їх виготовляємо і можемо прорахувати на вашу теплицю повністю під ключ. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу.